Всім доброго дня! Ми знаходимося в господарстві на Черкащині. Поруч зі мною трактор YTO N L X десять п'ятдесят чотири з найбільшою наробіткою в Україні, саме за рестайлінгову версію двадцять другого року. Даний трактор, скажіть, робили щось по ньому? Які у вас за час експлуатації були до нього, скажімо так, питання? десять триста наробітка, десять тисяч триста мотогодин.
Ну, е, явних проблем не виявлено в цьому тракторі. Е, Все, що відбувалося, це в межах допустимого. І заміна сцеплення, е, просто у нас є е, нюанси по використанню цього трактора, то це нормально. Е, Більше нарікань у нас таких не було по цьому тракторі. Ми, я, е, да, е, виходячи з цього, що немає претензій, то ми закупили ще один.
Да, за-, замовили ще трактор, зараз так само будемо вигружати, щоб оці чудові, е, корівки <laughs> харчувалися смачно.
Замовили.
Е, цей ж трактор працює, я так розумію, з, е, кормороздатчиком і з
Він, він іде, е, це по прибиранню, е, так скажем, е, відходів уже в життєдіяльності е, тварин.
відходів, так.
Е, Він у нас, е, на ньому встановлений бункер для підстилки і шкрібок для е, вигортання, е, ну, так скажемо, <laughs> да, да, не будемо вникати в подробності такі.
Мгм. Від, від, відходів. Так.
Да, е, ну, по свої, е, своїй характеристиці, е, те, що трактор е, був заявлений, він е, справляється. Е, ну, нарікань немає. Нарікань немає. Я ж кажу, на майбутнє ми думаю, що будемо співпрацювати і будемо, да, все буде чудово.
Дай Бог все буде. Працюйте, дякую, що обрали нашу компанію. Хай техніка працює. Будемо далі вигружати, запускати вам ще один трактор. А цей трактор, ну, виглядає на свій, на свій пробіг робочий, в робочому стані дуже круто.
Ми стараємося підтримувати техніку вчасно, е, заміна масла, фільтрів, обслуговування.
Да, до речі, до речі, по обслуговуванню у вас все чітко, а, все завжди замінюється вчасно.
Да.
А, десять тисяч триста мотогодин мотору, нічого, масло, до речі, бере, не бере.
Е, ні, не бере, масло не бере.
Не бере.
Е, ро- розхідники це, це нормально.
Тільки люди міняють розхідники. Замовляйте трактора YTO в компанії TransAgroMarket на будь-які потреби. Зможемо вам привезти його в будь-якій конфігурації, на маленьких колесах з передньою навіскою або якісь інші конфігурації, без питань, телефонуйте. І давайте будемо вигружати.
На, мал- на маленьких колесах це вже під наше замовлення, <laughs> це на, на зустріч вже клієнтові.
Да, це вже спецзамовлення. <laughs> Так, зараз будемо е, приймати ще один трактор. Все, пішли.